Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати прийшли дикі примати. Полягла вата спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата, кати сміливих воїнів. З нас виховала земля мати. В нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали, всі зберись, рятує тільки ампутація.
В перші дні війни призвався сам добровольцем і не жалію, якби пішов ще раз.
Вона йшла до кінця, тримавши міцно марку нації.
Якби. Ну, всі вважають, не то, що вважаю, я впевнений зараз і знаю, що ми переможемо.
Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу, ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть.
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина.